Так, громадо, привіт, ми з України. Так, жара на вулиці, небо чисте. Так, вийшов на вечір поміняти трубку, бо жара капець. Поміняв трубку, зараз вам покажу <clears throat> коло двигуна. Зараз показую трубку. Бачите? Лопає трубка отак по саме, по саму оцю штуку. Це отут ось. Це зараз воно вже не віддвигається, бо так перегнулося, ну, щоб показати вам зварку. Коротше, заварили, получилося мало у нас там глибини. Ну, ми ж наварили там міліметрів три, чи ну такого. Наварили, потім буртик обчистив. Получається, мало получалося, отак тільки висунута. Прийшлось мені <laughs> накручуємо. Ще різьба така дюймова якась, коротше, не накручується. Прийшлось мені тут просто, не знаю, що робити. Неді... Ой, субота, вечір. Хто куди їхати, що їхати, комбайн на полі, дощ надвигається і всі діла. Так, розрізаю тут. Потім, а, це ж ми поїхали додому, це зробили. Потім поїхали, вже не підходить, ще раз додому поїхали. Коротше, ці маршрути по полю туди-сюди. Потім приїжджаю, блін, ну що робити? Тут заварилося нормально, як же ж його зробити? Думали, думали, як же ж, ну, блін, тут нічого не придумаєш. Роздивилися, що тут різьби, ну, коротше, впиралося воно десь по, по цю штуку свердлено, там на тринадцять свердлом поміряли, ну, що воно тільки отак виглядає. Надо типа углубити, щоб воно, бачите, так глибше стало. Коротше, що робити? Тільки ампутація. Ампутірували, свердлом в станку зажав токарному, пройшов рівнесенько, все чудово, чик. Там, ну, буквально там до половини десь. Отако десь. Зварюємо, знову провіряємо компресором. Ну, тут, бачите, чудово заварив. Потім отут була геть вид протерта, воно, бачите, це де якраз зажимка, теж протерта. Коротше, що було? Наче все було чудово, хто його знає, так, вже зробили, поставив. Коротше, бачите, отакі зажимки. Болти погубилися, це я тут нові поставив, не було в мене такими гранями, поробив квадрати, бо під отвертку не зажмеш сильно. Квадрати під сім ключик позажимав. Звісно, ключик на вісім, ну. Так. Потім отут полопали, полопали такі ці пластмаски, кинулись питають у лантехі, скільки стоїть така штука, тисячу сто стоїть. Оце тройна <laughs> тисячу сто стоїть. А трубка, я чи говорив, чи не говорив, три тисячі трубка стоїть. Ну вони, бачите, погнуті тут усі чітко по розміру, не так, як на нашу техніку, що ну, кожен собі гне, як хоче. А тут, наприклад, це в нас лопнула друга трубка такого розміру, третя там такого. І кожного, кожного, під кожний циліндр свої ці. Так, ну що, Забираємо це все діло на низ. А стяжки воно не видержують. Стяжки, бачите, це полопалася така пластмаска. Розкручувалося, полопалося. Так, знімаю одним кадром. Зараз спробуємо заводити. Звісно, він зразу не заведеться по логіки. По тиску, а розкажу ж трохи по систему. Система. Такий топливний стоїть. Джон Дір. Джон Дір виробник. Так, топливний. Коротше, виходить, тут подкачка така сама, типа як на Мерседесі, та на всіх, ну, в принципі, похоже щось. Получається, дві пари стоїть. Толкателя, ось, бачите? Дві фор... як, толкають у рампу. А з рампи вже рівномірно тиск розділяється по всіх форсунках. Підходить тиск до форсунок, а там потім електроніка відкриває. Ну, в принципі, просто, надіжно все. Ну, як. Солярка, слів так тут, звісно, хтось чудив. Ну, наче все держиться, виходить, сюди він йде. Ось на оцю штуку, там воно охлаждення, там ціла куча тут. Тут же ж солярка охлаждається, радіатор там стоїть спереді і йде охолодження солярки. Так що топливний, в принципі, простий. Ну, сво, ну і, ну, як, логічно простий. Пари толкають, дві штуки, типа. Там датчики тиск регулюють, ну, тако все зроблено. Так, ну що, ідемо. Так, трубки, щоб не... Ключики, трубки, так. Так, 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 так. Так, роблю на одному движенні. Так, ложу ці всі ключі, поки соберемо. Так, маса. Слухайте. Включилася. Зараз спробуємо заводити. Ну, зразу він не заведеться, це стопудов. Так. Десь секунд десять-двадцять треба крутити. Поки мій тиск зажене. Бо получалося то, як форсунка лопнута була, то воно ж собі постоє. Через щілину тиск, тиск стравиться з рампи. І все. Так, ну що, пробуємо. Що він скаже, ну? Ага. Ні хрена. О! Бачите? Тільки завівся. Так, ідемо дивимося, що там робиться. Чи ніде нічого не тече. Ну, нова трубка, все нове.
Фу, ну нормальний. Дим нормальний, все нормально. Бачите, секунд десять, поки місь накачав. Накачав тиск у рампу. Так, ну що? Наче ніяких видимих. Оце лопнула ця друга трубка. От нормально. Це ці провода може попідв'язувати. Ну, все. І трубки, не чуть у трубках він вже не стріляє. Як ото обикновений топлівний. Просто тиск і все. Так, ну, можна сказати, відремонтували. О. Фух. Температура, тиск. Камера показує. Видно все всередині. Так. Все, глушим. Так, ще поміняти датчик на рух. Зараз треба якось міліметрами виміряти до шести шестерні. Подивитися, як воно там. Ой. Так. Фу. Ну. Блін, щось камера почала видергуватися. Так, що в нас тут? Ну, ось, бачите, моя трошки, звісно, так. Отак виглядає двигун у мене. Я його все бачу тут, можна. Так. Що ми тут накрутили? Так, накрутили ми. Ну, щось накрутили. Так. Все. Датчик, бачите, датчик кілометра не показує. Ну, нічого. Фух. Так що все, поїхали ми працювати далі. Вам приятного перегляду. Слава Україні, слава нашим героям, все буде Україна.